Вітаю всіх на моєму каналі, бажаю всім миру та добра. Ми з вами живемо в непростий час, тож допомагайте, хто може, тим, кому це потрібно. Мені можете допомогти підпискою, лайком, коментарем та переглядом цікавих відео на каналі. Дякую. А сьогодні у нас наступне відео рубрики «Ціни на пальне на АЗС». Але спочатку хочу нагадати ціни, які були в минулих місяцях. Тож, у березні місяці на свята та на вихідні деякі АЗС заманювали до себе клієнтів знижками та акціями. Такі знижки були до 8 березня та на вихідні 22-23 березня. А після знижок та акцій на сьогоднішній день, 28 березня, ми маємо наступні ціни на пальне на АЗС. Ми нарешті побачили зниження цін на пальне. Чи пов'язано це зі зниженням цін на нафту? Чи, можливо, є інші причини? І чому нам дають знижки та акції на свята чи вихідні? Чому не можна щодня давати людям обґрунтовану ціну на пальне? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях. Отже, таблиця цін на сьогоднішній день виглядає так. Хочеться бачити зменшення цін регулярно або ж просто чесні ціни на стелі АЗС без додатків. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця, поставив лайк, підписався, написав коментар. Дивіться і інші цікаві відео на каналі. Всім миру та добра, всього найкращого і до побачення!